Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, пропоную вам послухати казочку про хмаринку. Жила собі хмаринка біленька і пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем і з вітром в танці кружляла. Тому вона зростала і темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер же всі сховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала, з веселкою у віночку. Біленька і пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі і не знає смутку і горя. Дітки, вам казочка про хмаринку сподобалася? Давайте сьогодні з вами намалюємо веселий дощик, але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Хмаринка йшла на іменини до сестрички, до хмаринки. В подарунок дощ несла, ненароком розлила. Дітки, а зараз повторюйте зі мною. Хмаринка йшла на іменини до сестрички, до хмаринки. В подарунок дощ несла, ненароком розлила. Молодці, діти! Який гарний, веселий дощик ми з вами намалювали. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!